Знаєте, тут нема світла. Щось ми думали, що можливо. А ну спроси у хазяїна того. Я зайшла, Вітя поставив обогріватель, а він не робить. Кажу, а він каже, та тут вибитий.
А нас нема світла, нема, взагалі нема.
Може, по цьому нема? Ні, там все включено.
Господи, все багато розкидали, там такий був пакет.
Може, вибило де? Чуєш, обогріватель може вибило. Ти не дивився?
А я не знаю, там же ж не працював той обогріватель, яка ж нагрузка. А чого ви не закрилися?
Не якраз, щоб була тяга, щоб не було диму. Дай.
Може автомати може вибило.
Будеш пиво пити?
Ні.
Воно ж обогріватель і плюс печка.
Коротше, повибивало всі ті.
Печка. Ніфіга себе, а печка тяне, ого.
Печка всього там на 150 я поставила, щоб тільки вона.
Та вона тяне, ти що, блін?
Да?
Та ти що?
А, це ж індукція.
О, вже є, бачиш?
Автомат пішов, включив, я ж говорю, не було.
Та я автомати ми провірили, вона же ж не робила, Саш. Вітя приніс, я прийшла, хотіла телефон, а він не заряджається.
Да?
Він прийшов, автомат включив. А я кажу, ми ж туди не лазили. Зараз ми провірили автомати, нічого не було вибито.
Да.
Да.
Там вже є світло.
Дякую вам.
А що там, автомат?
Так, ні, тут у той було.
Та ми провіряли, там все було.
Тут що нашу включили і
Ти не замерз?
Два тисячі той телефон обігрівача.
Додому хоче.
на рибу це.
Що-що? Додому?
Додому хоче спати вдома.
Вверху і внизу два обігрівача.
Додому хоче? В смысле, в Тернопіль? Чи в хату?
Тернопіль.
Що це?
Ой, ти що там так гарно, таке ліжечко гарно в тій хатці. Ой, ти що?
Там багато загорів.
І тепленько там зробив дядя, там хорошо буде спати.
Оце шампура такі хазяйські, блин. <laughs> Петрові.
Обичний шампан.
Зашибись.
Дядько, який бачить, тут вони сидять там.
На всю цю. На всю длину.
Гарна така столешниця. І горить. А й тепленько. Це нам цей чоловік, хазяїн тут розтопив. Ну, я веду, що <laughs> самий головний тут. О, опять вибило, да?
Опять, значить, що не виключати.
То так, то так. Піти один виключити.
Один піди виключи, да, поки.
Зараз я виключу.
Будемо по очереді нагрівати.
А нас там вже тепло, це що у нас вже.
Виключи у Віті.
У нас там тепло?
А я, по-моєму, виключила всі з розетки.
Добре, але почекай, ми перевдінемо.
А я прийшла, думаю, тепло, захожу, що така холодина, блін, лаплафін холодний, чуєш?
Вдіваємо, тоді йдеш на
А потім розетку ж телефон. Кажу, а як у нас телевізор? Він каже, та телевізор слабий, тут сигнал, телефон дивіться. Я кажу, так нема ж інтернету.
Знаєш, Марчику, не розувайся, бо там на дуже сильно.
То може ми мене так ось мішак приїхав в іншу базу?
Тебе чисті, чуєш?
Що кажеш?
Тебе чисті. Чисті кросовки, добре? То не розувайся.
Вічно можна дивитися. У нас є час, поки там Саня з шашликами. Кажу, Вітя, йдемо подивимося сусідні. Ось ми, а ось тут поруч. Називається, зараз скажу як. Дивіться, яка стоянка велика тут.
Ну, я не знаю, це. А, отам будинки, це готель, мабуть. Дивіться, теж такі <clears throat> альтаночки з світлом. Красиві рози білі, жовті і такі рожеві. Дитячий майданчик, тут все під плиткою. Там теж, мабуть, будинок. Ну, народу вже небагато, тому що, вибачте, вже не сезон. Чистенько. О, навіть басейн, уже закрили басейн.
Бачиш, там ще яка там густо, що є он там.
А ти бачиш, вже закрили басейн.
Ну, так, бо він без підігріву.
Скільки он кругів позалишали. Он теж мангал палять люди.
Да, ну,
Вони навіть воду не зливають з басейна, ніфіга собі. Чи може як сонце вони відкривають його, Віть?
бачите, он там на піду.
Да, вони ой, як на оце можна так собі, бачите, не крім колесика. Вони, мабуть, відкривають, як жарко.
Якщо буде тепленько, то відкрию.
А ну, Вітя, попробуй, яка водичка.
Так холодно.
Я думаю, холодна.
Ох, а ні, не, до речі, не холодно.
Не холодна?
Ну мені, тобі ні, мені була би холодно.
Угу.
Обережно, а там таке.
Ну, якщо вони ще не зливають воду, значить тут ще купаються люди. Ну, гарно. І дивіться, яка картина. Ну, тут з усіх от, з готелів з усіх така красота тут.
А вон там який гарний теж оцей куст.
Тут, я думаю, можна окремо приходити, платити за басейн і купатися, да, я думаю?
Думаю, що так. То так, так всі бази практикують.
Я думаю, так. Да. Ой, там теж, дивіться, яка велика база. Гулт, или як вона називається? Гулт.
Тут що?
Ресторан. Да? Ресторан Гулт. Густ. Густ, мабуть. Яка краса. А хлопці там ходили внизу, де строїться, то казав Саша, скільки коштує будиночок один, отам уже, ну,
Від 250 до 500 тисяч доларів.
від 250? От 250 до 500 тисяч доларів можете купити отам домик.
До 500.
Отам внизу. З нашої краще видно, вам покажу. Ви подивіться, вітру нема, не шевельнеться. Яка краса. Просто краса. Чистенько кругом. Ну, то все для людей. Ну, тут, звичайно, літом тут з басейном шикарно. Тут нема чого казати. І басейн такий величенький.
Я думаю, що вони ще його думають відкривати, що буде потепління і чиста-чиста вода. Ну так, хімію ж напирають багато. Мені так подобається це в камінні без цементу, просто каміння засипане, бачите, як в ці клітки. І дуже гарно дивиться. Ну, тут вони викладають, звичайно, тому що камінчики таке більше, а там таке менше, як щебень насипається. Ось бачите? Ось. Дуже гарно. Це можна самому таке зробити легко. Такі продаються сіточки. Отут воно закривається, бачите? Ні, цивілізовано дуже. От дивіться, ви купаєте в басейні, купаєтесь, і яка картинка. Просто як в телевізорі картинка. А там он далеко-далеко світло горить. Тихо-тихо. Зовсім інше життя, але теж була сьогодні тривога тут. Іду, йду. Аля, Аля гукає. Пішли, бо Аля гукає. Аля, Аля. А де ж у них от цей?
А вон вхід центральний сюди там.
А йдемо спросимо, просто спросимо, що у них до чого тут, щоб знати. Тут теж он є ресторан, але люди, бачите, люди приїжджають сюди посмажити шашлички у кожного. Ну там, якщо на сніданок, там або на обід, то можуть замовляти. І, будь ласка, вам приготують. Наша теж, вон, бачите, у нас світло вімкнене там. Темно, не вистачає світла тут зараз. Отак потрібно, то я не вімкнула, йду, лялякаю вам. Зараз ми спросимо. Прийшли ми отіля, я людей спросила, бо там вже нікого не було. Номер, нічого нема, навіть електрочайника нема. Просто кровать, душова і телевізор. І столовою все ви їсте. Вона дивіться, яка шашличка тут уже. Пахне. Добре, вже готове. Що ви?
Підожди, але не швиди. От ти вічно як.
Беремо на цю фігню чи беремо.
Та при чому не швиди? Шашлик готовий. Ти привик, що він тебе горить. Диви, шашлик готовий повністю, Саш.
Беремо оцю штучку чи ставимо зразу в миску.
Ти хочеш зняти з шампура? Та давай шампур.
Та, наверное, у миску. Да?
Так.
Лучше краще у
Ну
Ой, як
миску.
давай. То що ти принес ножа?
пахне, як пахне. Зачем?
А як зняти?
Я
А колечко є в шампурі, що ви не знаєте, як знімається колечко?
А оце.
Да, наті, знімайте.
Ну не гаряче?
Ні, не гаряче, ти вже брав обігріватель. Він холодний, він бере рукавами.
Ой, з нього аж сок капає.
Та ти що, ну вже замечательний. Просто замечательний, Віть. Зачем його пересушувати?
Ну давай, з тобою же ж не поспориш.
Оце можна було сюди картоплю кинути. Та ну, Вітя, ну, диви. А м'ясо, боже, м'ясо будемо їсти.
Ти маєш половину.
Поки не всремся, будемо <laughs> їсти м'ясо.
А знаєш, що це?
Принеси тарілочку, ми вам шашлика дамо. Остав тут на палочки нам.
Угостимо, угостимо.
Да, устимо.
Почекай, бо це пече.
Що вам принести?
Що кажете?
Що казали, що вам принести?
<laughs> Ну, я мала на увазі тарілку. Ой, на шомпур дай.
Отакому.
Ви шомпур угоститесь, пожалуйста.
Дякую.
Угу. Все, дивіться, яка краса.
Смачного.
Аж жалко, такий жар хороший.
Я поїсть.
Прямо.
Да, я того багато що було.
Да, хороший жар. І шашлик другой, ну, дерева це ж якісь там у вас. Які тут дерева?
Тверда порода був.
А, да, бачу, видно зразу, що да, зразу не горить і все.
Дуб твердубі. Ага, все, дякую.
Дякую вам. А слышиш, шампура забрати помить же ж надо, Віть.
Ну там потім Все, дякую.
Я заберу собі на кухні шампура.
Да, добре, дякую.
Я прошу. Шампура.
Вимикайте тут світло.
А ти куди кинув то голосове?
Що?
Ти куди кинув то голосове?
Куда?
Ну нема в групі.
Так гарно співають Оля із Віталіком.
Може, ти комусь іншому скинув?
І ми слухаємо. І малий підспівує теж. От молодець.
Ні, те ж в нашу групу кинув.
Я теж робимо.
Просто немає.
Бо я що?
У саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав.
Тебе просто
Там мотик, мотик. Там мотик. Тато, а чому ти не завкая?
Клей не взяв?
Тато ще.